Вітаю усіх, усім привіт! Бажаю доброго настрою та гарного самопочуття. На днях я перебирала аптечку для рослин і знайшла один прекрасний препарат, про який, чесно кажучи, підзабула. Бо в літній період більше поливаю рослини чистою водою або додаю антистрес препарати. І сьогодні я зібрала рослини, більшість з яких я вже показувала. Вони потребують додаткової уваги, деякі просто хочу підживити. Тому сьогодні будемо робити експеримент. Для цього я підготувала очищену воду в одній ємності 1 літр, в другій 250 мл води. Добриво – це Шогун Катана Roots, вибухове зростання коріння. А також додаткове приладдя для вимірювання препарату, заміру кількості солей та оприскування рослин. Настав дуже сприятливий період, температура знизилась і орхідеї активно пішли в ріст. І я хочу їх трохи підживити добривом Katana Root. Раніше я його використовувала лише при поливі, а зараз хочу ще перевірити, наскільки він дієвий при оприскуванні. Отже, починаю. В цій ємності я буду готувати розчин для оприскування. Спочатку ретельно збовтаю добриво, бо воно має видимий осад на дні пляшечки. І зараз мені треба відміряти розраховану відповідно інструкції кількість концентрату. Для цього я обрала ось таку піпеточку на 1 мл. І ще знадобиться 0,25 мл додатково. Спочатку відміряю 1 мл. І тепер ще 0,25 мл. Ось так. Додаю у воду і перемішую. А тепер хочу розчинити добриво для поливу і з цікавості я взяла ТДС-метр, щоб заміряти кількість солей у розчині. Отже, вода очищена і кількість солей в ній 4 ppm. Зазвичай від 3 до 5 стабільно, майже дистилят. За інструкцією виробника, для поливу необхідно розчинити 0,2 мл концентрату в 1 літрі води. Також виробник зазначає, що це добриво не засолює розчин та не змінює його показник pH. Тобто добриво абсолютно безпечне для коріння рослин. Отже, відміряла трохи менше, ніж на 25 мл, додаю у воду та розмішую.
Минулого разу, коли я використовувала катану рот, мені знадобилось для отримання результату два поливи. Сподіваюсь, мені вдасться знайти фото, то я прикріплю їх. Оскільки дозування концентрату дуже маленьке, а результат від поливу я б назвала вражаючим, то цікаво дізнатись кількість солей у розчині. Занурюю ТДС-метр і всього 4 ppm. Якщо чесно, то я приємно здивована, адже сміливо можна використовувати рекомендоване дозування. До того ж, виходить доволі економне добриво для поливу. Поки розчин для поливу відставляю, хочу почати з оприскування рослин. Для цього я взяла свою улюблену ємність. Вона має розпилювач, який утворює дуже мілкі та рівномірні краплини, схожі на густий туман. Це значно полегшує мені догляд за рослинами, особливо коли ускладнена вентиляція, а орхідеї потребують зволоження. Це взагалом стосується поличок на стелажі. Отже, я можу не перейматися, чи залишилась у пазухах надмірна кількість води, як після використання інших розпилювачів. Тож, почати хочу з цього малюка. Це стюартіана сога, он вже від шиї корінець пробивається. Вона нещодавно полита, тому я вирішила підживити за допомогою оприскування, щоб не навантажувати кореневу систему. Рясненько орошую поверхню листочків і відставляю її у сторону. Тепер черга катлеї, саме через неї я і затіяла це відео. Я нагадаю, що вона без коріння. І я хочу простимулювати його ріст до початку спокою катлеї. Посилання на її посадку залишу у коментарях, може хтось ще не бачив це відео, тож запрошую до перегляду. Наступний ось такий лопухастий красень. Це phalaenopsis Giga King. Обрала його для підживлення, бо він скинув трохи кореневої після квітування. Це сталося якраз у спекотний період, тож за цей час він не наростив нове коріння і виглядає, як на мене, стомлено. Тому вирішила йому трохи допомогти. Теж прибираю і переходжу до поливу інших рослин. Поливати буду ось цих бігліпів. Вони у мене посаджені на нарощування кореневої системи. Ліворуч це дітка, яку ми разом знімали з пня та саджали на мох у пакет. Таку собі імпровізовану тепличку.
Праворуч це бігліп коричневий ведмідь, якому ми зачищали ствол від підгнивання. Посилання на ці відео також додам у коментарі або в описі під цим відео. Хочу ще розповісти стосовно добрива Катана Рут. Я його придбала минулого року, приблизно в цей же період, на початку осені, і почала випробовувати на деяких кволих орхідеях, яким важко далось спекотне літо. Перші результати були приблизно через один місяць після двох поливів з добривом, тобто чергувала поливи. Один раз з добривом, один раз з водою, потім знов з добривом і знов з водою. І отримала найкращі результати на здорових рослинах, у яких була слабо розвинена коренева система. Також випробовувала на міцних дорослих рослинах і значного результату не побачила. Коріння росло, але росло як зазвичай, а обіцяного вибухового зростання я не помітила. І ще трохи додам водички і подивимось на стан кореневої системи. Кожному бігліпу я дала по 3 порції води з добривом. Загалом це приблизно 70-80 мл розчину. За деякий час мох підніме цю воду з дна кашпо і рівномірно розподілить по всьому об'єму. Бігліп Red Wine гарно наростив кореневу за цей час, але верхні корені почав куклити. Вже не вистачає вологи, тому хочу його простимулювати зараз і пересадити у постійну посадку. Бігліп Brown Bear трохи поступається станом кореневої системи, але я сподіваюся, що це ненадовго, адже кінчики коренів всі активні. І ще я щойно помітила, що у нього починає проростати корінець від шиї. Ось такий дзьобик. А на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам та вашим рослинам здоров'я та процвітання. Бажаю мирного неба та спокою у душі. Та запрошую до зустрічі у наступному відео.